Вечір на затоці Вирвихвіст, річка Самарка. Сонечко вже сіло тільки-тільки. Але у мене є кадри там потім, як воно сідає. Хочу, щоб ви подивились, як змінюється тут усе, коли вечір наступає. Можна тільки уявляти, як красиво тут було раніше, коли були козаки, коли Україна була вільна від усяких нелюдів, коли дух козацький вирував і сила волі. А може, ще раніше, коли скіфи були тут, на цій землі, слов'яни. До речі, колись ця територія України називалась Скіфією. Чомусь про це дуже рідко згадують нині. І про якусь Хазарію згадують, а про Скіфію рідко. І про те, що ми скіфи. Ми з вами. О, котик, дивіться. А, до речі, дивіться. Місяченько. Майже повний. Ну, ще не повний, а котик.
Где ты был раньше? Я
<laughs> Да.